І в Голованівську день селища відзначили черговим рекордом України. Цього разу місцеві майстрині створили найбільшу декоративну таріль. Її розмальовували петриківським розписом. Над своїм шедевром жінки трудилися усе літо. Що з того вийшло, бачила Інна Примак.
Декоративну таріль місцеві майстрині готували спеціально до 249-ї річниці селища. За її створення взялись ще у липні.
Ми збирали матеріал, ми малювали ескізи, як я вже говорила, і влітку, десь з липня місяця ми почали працювати. Ми довго до цього йшли, ну, те, що бачимо, нам подобається.
В композицію входить 122 тарілки. Художниці розмальовували їх петриківським розписом. На роботу витратили понад 10 літрів фарби, 10 пляшок лаку, а ще цілу купу терпіння.
Кожна тарілочка, вона є оберегом. Квіти – це діти, птахи – це птах, це щастя, півень – це чоловіче начало, ну а пташка, звичайно, ви вже бачите, що тут багато птахів, це жіноче начало, це жінка, щастя, добробут.
Зафіксувати, чи рекордна у Голованівську тарілка, взялась представниця Книги рекордів України Наталія Клименко. Протягом кількох хвилин її ретельно виміряла і врешті винесла вердикт.
Сьогодні затверджено рекорд, його встановлено, практично 2,5 метри ми маємо таріль. І я хочу сказати, що це вже п'ятий рекорд на Голованівщині. І дивуюся дійсно цьому трудовому народу, дивуюся їхній творчості.
Голованівцям декоративна таріль до вподоби. Після оголошення рекорду біля неї одразу почали фотографуватись.
Дуже чудово, дуже майстерно виконана. Ми дуже раді, що голованівці трудолюбивий народ.
Задоволені, що нам районна влада такі створює свята для душі, для відпочинку.
До настання холодів таріль стоятиме біля стін райдержадміністрації, тож побачити її зможуть і ті, хто не був на офіційному відкритті. А голованівські майстрині вже готуються до нових досягнень.
Ми на цьому не зупиняємося. У нас є ще деякі напрацювання, і ми хочемо на наступний раз, ну не буду я так витримаю таку інтригу, але ми вас ще здивуємо.
Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.